У Києві презентували український переклад документа про вселюдське братерство заради миру і спільного життя в усьому світі. Захід організували Комісія Української греко-католицької церкви з міжконфесійних та міжрелігійних відносин і Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій.
Сьогодні дійсно нас зібрала дуже цікава маніфестація спільної волі католицької церкви і мусульманського світу, яка має на меті показати нам, так, приклад для братерства. Цей документ нарешті побачив світ українською мовою, і ця публікація, яка є у ваших руках, є трьомовна публікація.
Це спільна декларація доброї волі, підписана католицькою церквою та великим імамом Ради мудреців Аль-Азгару в лютому 2019 року в Абу-Дабі. Цей текст вже увійшов в історію як перша спільна заява такого рівня між християнськими і мусульманськими спільнотами.
І цей документ, який сьогодні тут всім будуть показаний, обговорювався, підписаний християнами і мусульманами в 2019 році, ми доносимо до українського суспільства. Надіємося, що це спричине новий поштовх до творення добра, а також новий поштовх у світі до миру, справедливого миру, який такий важливий для українського суспільства, де дві релігії, дві великих релігії світу говорять одним голосом про братерство, про мир, про те, що війна – це зло.
Участь у події взяли представники християнських церков, мусульманських громад України, а також представників державної влади.